Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. У кінці цього місяця більшість православного світу буде святкувати народження Ісуса Христа, і я вирішила присвятити цей місяць темам, пов'язаним з християнством. І відкрити цю тему я вирішила саме зародженням християнства, як з віри купки бідних людей воно стало однією з трьох найпоширеніших релігій світу. Також ми дізнаємось, як політична ситуація у Римській імперії допомогла християнству розквітнути і поширитися на величезні території. І так само ми, звісно, проговоримо про Ісуса Христа як історичну постать. І щоб цей випуск не був занадто таким серйозним, ми ще паралельно будемо дивитися веселі тіктоки від християн. І відкрити це відео я хочу таким дуже смішним і милим, можна сказати, тіктоком, тому давайте його подивимось. Сподіваюся, це трошечки підняло вам настрій, тому історія. Зараз більше двох мільярдів людей по всьому світу вважають себе християнами. Християнство зараз одна з трьох найчисленніших релігій у світі. І наше літочислення починається саме з народження Ісуса Христа, тобто дві тисячі двадцять три роки з народження Ісуса Христа. Корені християнського віровчення пов'язані з дохристиянським єдинобожжям стародавніх євреїв та вченням Старого Завіту. Християнство зародилося у першому столітті нашої ери у східній провінції Римської імперії у Палестині за часів глибокої кризи рабовласницького ладу, породжене загальним економічним, політичним, інтелектуальним і моральним розпадом Римської імперії, християнство мало задовольнити духовну потребу суспільства, яке вже не мало надії на щось краще. Християнство виникло як відгалудження іудизму, від якого насамперед воно успадкувало старий заповіт. Також з старого заповіту було запозичено чимало сюжетів саме з життя Ісуса Христа, тому що у старому заповіті передбачали появлення Месії, який врятує народ. Також з іудаїзму християнство перенесло у свій ідейний арсенал вчення про єдиного Бога, пришестя Месії, створення світу за шість днів та кінець світу. Перерва на TikTok.
Також великий вплив на християнство мало вчення кумранської громади іудейської релігійної секти, одним із районів діяльності якої було старе місто Кумран. Кумраніти по-своєму розвивали вчення про Месію. Вони, зокрема, вважали, що Месія був людиною, і він уже прибув на землю і постраждав за гріхи людства. А так як перше пришестя вже було, слід чекати друге пришестя, з яким буде пов'язаний кінець світу. Також християнська ідеологія увібрала в себе деякі культи східних богів, наприклад, Озіріса, Мітри, Адоніса, Аттіса, Будди та інших. У Римській імперії на той момент не було однієї релігії, в яку всі вірили, і у перші два сторіччя, якраз коли формувалось християнство, на нього якраз і впливали різні східні релігії. І оскільки міфи про східних богів виникли набагато раніше, ніж християнство, вони були одним з найважливіших джерел біографії Ісуса Христа. І переходимо до однієї з центральних постатей християнства, це, звісно, Ісус Христос. Практично всі дослідники античності погоджуються з тим, що Ісус Христос існував не як син Божий, напівлюдина, напівбог, а як історична постать. На даний момент немає ніяких фізичних або археологічних доказів існування Ісуса. Тому як можна зрозуміти, що людина існувала? Звісно, з документів того часу. І документальними джерелами для існування історичного Ісуса були християнські твори, такі як Євангелії та послання апостолів. Але не тільки вони. Так само були твори язичницьких авторів. І плюс були просто джерела, які описували існування Ісуса. Науковці мають розбіжності у переконаннях Ісуса, у його вченнях, тому, яке у нього було життя, ким він насправді був. Але в двох подіях його життя вони не сумніваються. Це те, що Ісус був охрещений Іваном Хрестителем, і друге – це те, що він був розп'ятий за наказом римського префекта Понтія Пілата. Історичні дослідження Ісуса зазвичай стверджують, що він був галілейським євреєм та жив у часи месіанських та апокаліптичних очікувань. Деякі вчені приписують йому апокаліптичні декларації Євангелії, а інші зображують його царство Боже не як апокаліптичне за своєю суттю, а більше як моральне. Тік-ток.
Відволіклись трохи на TikTok і продовжимо далі про Ісуса. Вчення Ісуса не подобалось багатьом елітам, як Римської імперії, так і навіть єврейським релігійним елітам. І за те, що він вступив у конфлікт з ними, його арештували, передали римській владі і потім розіп'яли. Після його смерті його вчення не згасло. Послідовники, яких він набув за життя, почали поширювати його вчення. І також вони поширювали вістку про те, що Ісус воскрес на третій день після розп'яття. І та громада, яку вони заснували, зрештою стала ранньою церквою. TikTok.
А ти знаєш хімію гріха? Уяви, що це твоє життя. Через наші рішення та вчинки іноді ми грішимо. Бачите, гріх здатен спотворити наше життя, але не все втрачено. Дозволивши Ісусові увійти до нашого серця, ми знову стаємо собою.
Погодьтесь, що це хоча б оригінально. Біблія говорить про Ісуса як про Месію, який створював багато чудес. Він був тією Месією, яку прагнули тоді люди. Його вчення говорило про рівність, а у часи бідності та рабовласницького строю вчення про те, що всі люди рівні перед Богом, а особливо вчення про те, що за твої страждання на землі тобі буде заготовано потойбічне життя у вічному раю. Звісно, таке вчення припало до душі пригнобленим людям. Громади первісного християнства складались в основному з бідних людей. Представників заможних класів було дуже мало, і вони на той момент не відігравали ніякої особливої ролі у розвитку первісного християнства. Також цікаво те, що значний вплив на християнство склали ідеї Філона та Сенеки. Олександрійський філософ Філон вважав, що людина гріховна від народження, а врятувати душу вона може аскетизмом і стражданнями. Він розробив вчення про логос, що розвивало погляди іудейської релігії щодо Месії. Філон учив, що Месія має ім'я Логос у перекладі з грецької слово, і що Месія сам є Богом. Християни прийняли ідею Філона про природжену гріховність людей, аскетизм і страждання як шлях до врятування душі. А у римлянина Сенеки християни запозичили етичні ідеї рівності людей перед Богом, урятування душі як мету життя, презирство до земного життя, любов до ворогів і покірність долі. Перерва на TikTok.
Історичний бекграунд. До першого століття до нашої ери Середземномор'я знаходилось під владою Римської імперії. Вона володіла великим числом колоній, в яких проживало багато народностей, які сповідували свої релігійні вірування. Довгий час єдиної релігії у величезній імперії не існувало. У шістдесят третьому році до нашої ери Рим захопив Юдею та Сирію. Єрусалим також увійшов до складу імперії. Люди, які проживали на цих територіях, сповідували християнство, але через те, що вони не мали письмових джерел, вони проповідували його в усній формі. З часом з'явилися перші християнські документи. Це було Откровення Йоанна, послання Павла. З першого сторіччя починається гоніння на християн з боку імператора Нерона. Християни не подобались імператору, вони вважалися інакодумцями, так як вони вірили не в цілий пантеон богів, так як у них був свій єдиний бог. Тік-ток.
Що Бог зробив для мене? Створив мене, полюбив мене, прийшов по мене, пробачив мене, зцілив мене, заспокоїв мене, врятував мене.
Християн не просто переслідували, а піймавши їх, знущались над ними, віддавали їх на розтерзання диким звірям, розпинали на хрестах, а також спалювали вночі для освітлення вулиць. Але, незважаючи на таку крайню жорстокість, все одно не вдалося приглушити поширення християнства. Це була саме та релігія, якої потребували пригноблені народи. Політичне і соціальне гноблення імперією породило у свідомості людей ідею про існування Бога, який через шлях покаяння в земному житті подарує життя в раю та на небесах. Античне християнство у своєму розвитку пройшло три стадії. Це первісне християнство, раннє християнство та пізнє християнство. У первісному християнстві групи людей зазвичай передавали один одному перекази про вчення Ісуса Христа. Вони збирались невеличкими групками у приміщеннях, або якщо їх переслідували, вони ховалися у печерах або катакомбах. Звісно, у таких умовах не могло існувати і церкви. У період раннього християнства заможні люди і впливові того часу вирішили очолити групи віруючих, і з часом у християнстві утворилась ієрархія. Християнські громади почали називатися парафіями. Парафії об'єднувалися в В епіскоп... епіскопії, епіскопії на чолі з єпископами та у митрополії на чолі з митрополитами. І таким чином уже виникла сама церква. Тік-ток.
Було відповідати слава навіки Богу. Я греко-католицької віри, так що нам не по дорозі. Все, goodbye.
Гоніння на християнство тривало майже триста років з того моменту, як помер Ісус, і припинилося лише у триста тринадцятому році. Тоді імператор Константин Великий оприлюднив Міланський указ. За його правління християнська релігія перетворилася на державну і почала користуватися економічною, політичною та ідеологічною підтримкою держави. Також значною подією в історії християнства став Вселенський собор. Це був з'їзд духовенства, який відбувся у триста двадцять п'ятому році у Нікеї. Собор називався Вселенським, оскільки на ньому було представлено вище духовне керівництво всієї імперії. Скликання цього собору означало завершення процес створення єдиної християнської церкви. На цих Вселенських зборах духовенство імперії отримало свій вищий керівний центр. І не тільки це, хоча воно скликалось доволі рідко, але воно відігравало величезну роль у тому, щоб християнство було саме таким, яким ми знаємо його зараз. На цих зборах вони об'єднували зусилля духовенства, регулювали церковне життя та сприяли виробленню єдиної ідеології та обрядовості. І так само у період античного християнства була сформована Біблія, такою, яку ми бачимо її зараз. З часом християнство почало приймати все більше елементів римської культури, і це спричинило до численних конфліктів всередині церкви.
В мене немає часу. Я вимушений працювати на роботі, мені потрібно заробляти кошти, я маю забезпечувати себе, мені потрібні ці кошти. І в мене немає часу для того, щоб щось робити для Ісуса. Дуже багато доводиться чути таких думок від різних людей, але дуже мало таких думок є, які кажуть, ти знаєш, в мене є робота, але я відчуваю, що те, що я сьогодні роблю, це не є моя справа. Я відчуваю, що Господь мене кличе до чогось іншого, до чогось більшого. І я думаю, я планую, я молюсь за це, щоб Господь дав мені можливості і заробляти, і служити.
На жаль, таких думок дуже мало є.
На цьому моменті я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Всім вам дякую, ви мені дуже допомагаєте. Часом розбіжності в церкві стали поглиблюватися. І за часів патріарха Фотія стався великий розкол християнської церкви у тисяча п'ятдесят четвертому році. У цей рік християнство розділилось на дві основні течії – це католицизм та православ'я. І остаточний поділ церкви завершився через двісті років після захоплення Константинополя хрестоносцями. Хрестоносці взяли місто, розграбували його і утворили у Константинополі Латинську імперію. Того часу православна і католицька церква почали розвиватися взагалі окремо одна від одної. Потім ми з вами стрибаємо на роки вперед у шістнадцяте сторіччя. І у шістнадцятому сторіччі католицизм зазнав чергової гілки розколу, викликаної реформацією. Це був рух за оновлення християнства. І реформація стала реакцією на ряд негативних явищ, що мали місце у католицькій церкві у попередні сторіччя. Ця реформація врешті-решт призвела до виділення нових гілок християнства. В сучасності вони окреслюються збірним поняттям протестантизм. Тік-ток. Сьогоднішній день у християнстві існують три основні течії. Це католицизм, понад п'ятдесят відсотків усіх християн, протестантизм, приблизно чверть від усіх християн, та православ'я. Там лише дванадцять відсотків. Я не змогла підібрати якогось слушнішого періоду, то просто нагадую вам, що у мене є інстаграм, і я буду рада, якщо ви на нього підпишетесь. На цьому все. Напишіть у коментарях, про що ви ще хочете, щоб я зняла. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.